Отримала зараз полуницю від Кустик, Кустик, розсаду касетну. І там повинна бути і копка. Ну, єдине, що ми так замовили, невірно. В них йде від п'яти штук, але потрібно, ну, обирати там на промі у графі, писати. А мама то по п'ять штук замовила, ну вже ж я втик якби то отримала. Ну, дуже ввічливий втик, ну, попросили читати уважніше. Тобто ніякого в мене нарікань нема. Зараз розпакую, покажу, що там. Ну, ось так запаковане, треба ще розпакувати. Деякі касети, бачу, що непогані, а деякий сорт, ну, щось там зовсім він, там нічого майже немає з нього. Оцей сорт щось дуже погане. Сель, все, ну, нам треба читати. Ну, і тут копка. Повинна бути п'ять кущиків. Ну, зараз будемо дивитися, що там нам прийшло з Запоріжжя. Ну, скажу, розсадою не дуже задоволені. Ну, по тринадцять гривень оця касета, ну, її треба ще доростити половину давленого гнілого. Ну, якби ж я і по десять замовила, воно б і по десять отаке прийшло. Один листочок, не, не зрозуміло, що. тринадцять гривень за, от, за один листочок. Ну, я б сказала так, воно полугниле все. Ну, і гарно, що, що по п'ять хоча б. Хоч не так і гроші втратили. Ну, ну воно те, те не коштує. Займаюсь поливом. Напор не дуже, але що робити? Все, все засихає. Все засихає. Е, чому сміюсь, бо мама тільки що сказала. Е, давай швиденько все намагайся прибрати, постригти, бо е, скоро осінь, дощі підуть. Це вже нервове, вибачте. Я кажу, мам, вже другий місяць осені. Ну, ось так. Ну, так, так, <laughs> такий в нас рік. Ну, десь треба ж посміятися. Ось все заливаю і все вимиваю, тому що була в нас два дні пилова буря. Я намагалась постригти, залізти рослини, але я доторкнулась, нема чим дихати з рослин. Вздіймається угору вверх такий помаранчевий пил, попіл, не знаю, що то було. І дихати неможливо, задихаєшся одразу. Тому зараз я намагаюся зробити ем, і, крім того, що полив, ще й помити рослинки, які ще живі залишились після цих аномалій.
Хто з цим займається, я знов в шортах. В кого дощі, пніть, будь ласка, і нам трошечки. Багато було планів на цей сезон, на цей рік. На сезон, бо взимку ми все ж таки відпочиваємо від саду. І перший місяць навесні теж ще тільки займаємося там розсадою чи чимось. Але ще холодно, ну зазвичай холодно працювати. Ця ділянка ще зростає. Раніше тут був е, на цьому місці великий-великий абрикос, і він ще там десь є. Вибачайте за смітничок. Десь тут, мабуть, стовбур, бо його неможливо було викорчувати. Тому я отак і... А, ось на ньому, ось на ньому гриби ростуть. Отак хай гніє. Відкопали трошечки з чоловіком, тоді її пиляли три дні. <coughs> Це одоробло. Тому що дуже важко за абрикосом слідкувати, і стільки, скільки він дає плодів, нам не треба. Ми стільки не з'їдаємо, чи, чи продавати, чи комусь роздавати, бо воно іначе смітить. Ось, черешня була, але в нас вони теж, ті, хто хрущі заїдає, то що щось, а ростуть дуже великі, обробляти дуже їх складно, тому ми від плодових е, позбавились потроху. Тут було, я ж кажу, два, два абрикоси, два і черешня велетенська. Все, і почали потроху засаджувати. Але, як ви знаєте, що засаджуються, ну, повільно ростуть ялинки, якщо ви там не куп-, не купляєте їх в великомірі з, з комом, з копкою, не привозять їх машиною, а так е, довго чекаємо, довго. Тис давно був посаджений, тому він такий старий, вистрижений. Е, це мама його стригла. Вона теж полюбляє робити топіари, не встигає. І е, ось така у нього класна кора, класний стовбур, гарний, вичищений. Ну, може, камера так не, не ловить, але на нього приємно дуже дивитися. Ось, звичайний тис, звичайні лісові сосни теж, як я казала, верхівки ми, ми потім збрили, щоб вони не росли у космос, і почали формувати. Тому ось вони такі щільні і дають там затінок трошечки. Але ще не дороблено, тому що тут З цього боку хостарії горить, ялинка ще не виросла, цуга ще не виросла. А ці дерени, вони були виткнуті з одного місця, приткнуті сюди, і в цю посуху вони дуже погано ростуть, приймаються. Ну, вони тут теж не на постійне місце проживання, тому що росте кедр, звичайний кедр. Він буде великий і теж оцей рядочок повинен мені зробити тінь. І тут в нас зона, вона давно в нас вже, називається у нас ця зона ліс. Ось, і там, там відгорожена від сусідів інша зона. І туями ось так стрижу. Тому в планах було цю діляночку привести до порядку, але так як, ну, посуха, жара, нічого не встигаємо, тому тут частично, частково росте все, маленьке ще помірно зростає, тому от ще одна ділянка в мене буде перетворюватись на щось більш декоративне. Зараз, ну, там ще й яму треба засипати. Поки що все зростає. В осінь ще цвіте каріоптеріс. Дуже невибаглива рослина. Декілька різних сортів є з різною окрасом листя та квітів і розміром. Цей сорт Hint of Gold, він дуже яскравий влітку і навесні. І, на жаль, на, на пору цвітіння він трошечки зеленіший, але теж, бачите, він все ж таки золотавий такий кущик. Начебто, ну, зимує нормально. Не полюбляє вимокання, але йому потрібно його різати навесні. Я ріжу його навесні. Щось, коли його ріжеш в осінь, він поганіше зимує. А звичайні каріоптеріси, вони менш вибагливі, ніж сортові. А ось ще цвіте кніфофія із сортосерії Поко. Це Поко Оранж. Ці ехінацеї постійно цвітучі, квітучі, але їй тут зараз, мені здається, затінку багато і хризантема. Ну, це шаровидна, але в мене буває шаровидне щось, е- <laughs> щось коять таке, коли вони так розростаються великими. Я зараз покажу одну ще. Пройду чи не пройду. Ой! Ось. Це теж шаровидна.
Це, це що таке? Це що за гігант в цьому році? З неї стався. Вона була пристрижена. Вона була пристрижена, але все одно. <laughs> Ось така вимахала, ну нехай вже, вже поцвіте. Там, де вони зовсім засушені, там вони засушені. А там теж, бачите, така велика з череночка. Ну, зато будуть зараз вони приносити радість, коли вся ця купа зацвіте. Еустома. Ну, не знаю, що з нею робити на зимку. Може, кущики позанести. Щось я намагалась поживцювати, як показувала, нічого в мене не вийшло. Ну, мабуть, то я всі, в дуже сильну спеку живцювала. То не знаю, як воно буде. Ось все-все вимивала. Тут в мене теж будуть пересадки, тому що коріоптеріс, оцей варігатний, він тільки зараз на сонечку. А так виявилося, що він, коли все порозросталося, тут виявилось, що він більше знаходиться як у півтіні, то він не такий яскравий і намагається витягнутися до сонечка. Йому потрібне сонце-сонце, повне сонце. Ну і злаки вже ж це Пенісетум Халман Голд, це золотавий, але для того, щоб він колір свій зберігав, він теж потрібен сидіти на сонці, а тут він у, тінь, у затінку майже. Тому нічого не показую, щось я туди втулила. Оцей куточок теж буду переробляти, також буду переносити о, оцю гортензію. Теж вона прикривається гібіскусом, прикривається отим, отим, там габіоном, тут кущем. Не вистачає сонця, тому вона навіть, бачите, в затінку щось вони в цьому році дуже сухо їм, суцвіття погоріли і в затінку. Але вона витягується і не видає таких гарних суцвіть тут, як на сонці. Все ж таки це не широколисна, і я її буду переносити. Тобто знов переробки неможливо так посадити. <laughs> Ну, в мене так не виходить. Я завжди щось переношу. Буває, що щось і пропадає. Ось вже три роки чи чотири відкачую цю азалію від, ну, як прийшла у Бережнюків, вона була дуже заплутаним корінням, і вона не, не хоче йти в ґрунт, вона не хоче рости, окрім горщика, ну, загинається. І оце відкачую, відкачую, відкачую З того торфа. Ну, вона вже лист поскидала, але бруньки бачу, що живі. Я сподіваюся, що, що виживе і на наступний рік вже все ж таки щось піде у зріст, тому що, ну, вона прокинулась цього року, була нормальна, але, але зарано пішла спати, бо дуже спекотно. І ось цвіте оця гортензія розкривається, тара дуболиста. Це ж така яка гарнюня. Ось, не дарма я за неї так ганялася. А ось це все, все ж таки нічого мені тут не показала. Не знаю, я теж не в захваті від неї, це Living Infinity. Тобто вона така в мене вже другий рік, і другий рік вона нічого не показує. Ну, ні, нічого, зовсім, зовсім нічого. Тому, мабуть, теж тут вона звідсіля поїде, а сюди щось посадиться інше. Ось так ми і переробляємо все. Все змінюється, нема статичного нічого. Будлейка як цвіте. Я завтра буду ділити мшанку, покажу, як я це роблю. Це не складно. В когось, ну, багато людей це робили і показували. Ну, покажу, як ще я роблю. Ось намагаються, намагаються всі ще в... випустити щось, щось, якусь радість. А деякі хости вже порізала одні пеньки. А ти що полізла? Іди спати вже. Вони, вони хочуть жити, вони хочуть цвісти. Ку-ку. Такі у нас справи. Завтра повідповідаю на питання. Ось тут я дуже довго чекала, це сіянець. Це в мене сіянці. Але, звичайно, вилізла. Це, мабуть, оця, ця насівається. <laughs> Ця біла насівається. А ось махрові не хочуть. Скільки їх в мене було, скільки росло, цвіло. Це, мабуть, теж біла. Ой, велетенська така, така смачнюща, жирнюща. На махрові не хочуть. Ось такі в нас справи. Всім добра. Бережіть себе.